Ось і зустрілися ми знову. Я шлю тобі теплий та сонячний привіт, щоб твій настрій став схожий на сонечко. Сьогодні я поведу розмову про славні руки золоті. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти тобі усе, що про них знаю. Як ти розумієш, що це за руки такі золоті? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. А що ще може бути золотим? Так, вірно ти мислиш. Золотим може бути ланцюжок, обручка, браслет. А в переносному значенні ми можемо сказати золота дитина, золота мати, золоте серце. А які назви професій знаєш ти? Давай разом їх пригадаємо. Давай розглянемо наші малюнки. Кого ти бачиш на першому малюнку? Так, це лікар. А хто зображений на другому? Звичайно, це кухар. А хто на третьому? Так, це продавець. На наступному малюнку ми бачимо з тобою пожежника. А чи пригадав ти, хто на цьому малюнку? Звичайно, це вихователь. А хто поруч з вихователем? Так, це учитель. Кого ми бачимо на наступному малюнку? Так, це перукар. На наступному ми з тобою бачимо будівельника, а на останньому поліцейський. А чи пам'ятаєш ти, ким працюють твої батьки? Зараз я тобі пропоную пограти в гру «Хто що робить?». Що робить лікар? Вірно, лікар лікує. А що робить кухар? Теж правильно, кухар готує їжу. А чи знаєш ти, що робить вихователь? Звичайно, вихователь виховує. А що робить пожежник?
Так, пожежник гасить вогонь, рятує людей. А що робить перукар? Так, перукар робить зачіски. А чи знаєш ти, що робить будівельник? Звичайно, будує будинки. А чим займається вчитель? Молодець. Вчитель навчає дітей. Чи сподобалась тобі гра? Мені дуже сподобалось з тобою грати. А зараз я пропоную тобі знову пограти в гру, яка називається «Що потрібно для роботи?». Що потрібно кухареві для роботи? Так, кастрюля, ложка, дошка, черпак. Молодець! А що потрібно лікарю? Так, насамперед градусник, шприц та ліки. Дуже добре. З тобою так цікаво грати. А що потрібно перукареві? Звичайно, ножиці, гребінець та дзеркальце. А що потрібно продавцеві для роботи? Насамперед йому потрібен калькулятор та ваги і, звичайно, гарний настрій. Мені з тобою так чудово грається, тож ми продовжуємо з тобою гру. Де я був? Я бачила гребінець. Де я була? Так, я була у перукарні. Я бачила шприц. Де я була? Звичайно, я була у лікарні. Я бачила кастрюлю і багато-багато іншої посуди. Де я була? Звичайно, я була на кухні. Я бачила дуже багато нових речей. Де я була? Я була в магазині. З тобою так цікаво грати. А чи запам'ятав ти, про що ми з тобою сьогодні говорили, гралися? Про професії, які дуже цікаві і дуже потрібні в нашому житті. Це такі професії, як лікар, кухар, продавець, вихователь, пожежник, учитель, перукар, будівельник, поліцейський. А ким мрієш стати ти? Я тобі пропоную скласти свою невеличку розповідь про те, ким ти мрієш стати у майбутньому. Наприклад, я мріяла стати вихователем. Моя мрія здійснилася. Ну що ж, я тобі бажаю успіхів у складанні своєї розповіді. Всього тобі найкращого, до наступних зустрічей!